Дякуємо тобі за те, що ми живемо. Дякуємо тобі за те, що ми дихаємо. Дякую тобі за те, що можемо мріяти. Завдяки тобі ми віримо у перемогу.
Дякую за те, вам за те, що ви захищаєте нас, на, наших рідних і близьких. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу рідну Україну.
Дякую тобі, що захищаєте нас. Дякую тобі, що в нашому місті не происходять бої. Дякую тобі за мужність, стійкість, відважність.
Подяки словами буде замало, але дякую за те, що ви стоїте під кулями на фронті. Треба дякувати кожного дня.
Завдяки вам я маю можливість кожного дня ходить на роботу. Дякую вам.
Дякую за те, що ти ризикуєш своїм життям, щоб зберегти наші. Дякую вам за все.